Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, компанія «Автопарк». У нас нове надходження, автомобіль марки Kia Carnival, автомобіль 2008 року, укомплектований 2,9 дизельним мотором, автоматична коробка передач. В чорному кольорі, 16 радіус, легкосплавні диски, стоїть зима в доброму стані, по лакокрасочних є незначні сколи та царапини. В даному автомобілі в непоганому стані для таких років. І так, по салону, друзі. Салон у нас у доброму стані, карти дверей теж в доброму стані, двері відкриваються, получається прольот. Так, маємо три ряда сидінь. Ці складуються, трансформер. І маємо два задніх повноцінних сидіння. Передній ряд. Електропакет, датчики світла, датчики дощу, мультимедіа, клімат-контроль. Торпедо в ідеальному стані. Карти дверей теж. Сидіння теж без нарікань. Є сліди експлуатації незначні, але в даному автомобіль дуже в доброму стані. Так, друзі, кому інтересна дана модель, звертаємося в компанію «Автопарк». Ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також можливий покупка в лізинг та кредит. Всім спасибі.